Мої дорогенькі, доброго вам дня! І ви на каналі Пані Зося з України. Зараз хочу посіяти суничку, але до сунички щось вам таки покажу. Тому що зараз відео знімаю дуже мало, світлом дуже великі проблеми, так як і у всіх. А це під Києвом Бучанський район зі сторони Бучі ми проживаємо, то, звичайно, зі світлом у нас дуже і дуже все погано. Але нічого, ми тримаємося і працюємо в будинку. Головне, що є тепло. Ну, головне, що є тепло, тому що ми котел топимо дровами. І тепло у нас в будинку все-таки є, тому що сьогодні світло нам дали в 2:20 ночі, а виключили в 6 годин. Ну, це дуже багато нам дали, дуже багато. Прошлу ніч то я пральну машинку включила, а світло дали на час. І все, і воно не змогло, звичайно, закінчитися. А потім я вставала вночі і вже далі включала пральну машину і сиділа там у ванній кімнаті 2 години, поки я... Тому що напор води такий поганий, приходиться доливати. Ну, нічого, <laughs> все-таки щось таке ми робимо. Знаєте, я вам скажу, хоч ця лаванда така ж декоративна, так, але я вам скажу, в будинку тепло і так приємно, так приємно. Ну, от вона ж без ніякого запаху. Коли я запалюю свічку і ставлю тут біля неї, то мені, тому що свічка пахне лавандою, то мені здається, що вона тільки-тільки я її зрізала. Такий мій куточок. Так, звичайно, планувала я свою кухню, планувала в стилі Прованс, нову кухню і все таке інше. Ну, поки що плани мої нездійсненні, тому поки що так. Але нічого, нічого, дуже добре, що поки що так. Так, водичка в нас є, треба ще набрати, як буде. Ось, а хочу я вам зараз показати, зараз я вам покажу. Я була вчора в магазині і нам привезли, у нас є дуже багато магазинів, але один магазин таке свіже м'ясо називається. Там є м'ясо різних-різних сортів. І привезли отакі індичі шиї. Ну, можливо, ви не берете, можливо, а я купую, мені дуже подобається. Бачите, ось які два шматки великі м'ясні. Я купила 3 шиї, їх закипіли вони у мене, помила, звичайно, все. Перший раз вони 5 хвилин прокипіли, я водичку ту всю злила, ну і потім поставила ввечері, і вони так до 10 годин оцей бульйончик таки зварився весь. Потім я зібрала м'ясце, Це залишила на борщик. Не знаю, коли я буду готувати. А з двох частин приготувала холодець і зробила паштет. Тому, коли дали світло, у мене вже все було приготовано, я швиденько-швиденько це зробила. Тому що, звичайно, що блендером перебити треба, щоб було світло. Це у мене суп з брокколі, крем-суп. Смачний обід приготувала. Приготувала навіть і на 2 дні пізніше буду варити борщик. А зараз хочу посіяти ось отаку суничку. Я вам скажу, що на вулиці погода дуже і дуже погана, така якась мрячка, незрозуміло яка, а вночі мінус 10-12 морозу у нас. А зараз якась мрячка, слизота страшненна, страшненна. Ну, так як я обід приготувала, то я хочу посіяти отаку суничку. Я вам скажу, що суничка у мене росте, вона у мене є. Я сіяла її 2 роки тому, і вона у мене вже трішки кущиків наросло. Але в прошлому році чогось вона у мене, мабуть, таки прихворіла, аж у серпні місяці. Не знаю, можливо, 3 кущика в мене таки пропало, тому що я думала, можливо, було мало її води. Але ж суниця не полюбляє дуже багато води. Не полюбляє, звичайно. Ну, знаєте, я колись у молоді роки <clears throat> ми ходили в ліс по суничку, тому що ми приїхали в Україну, переїхали в Україну жити, і ми ходили по суничку в лісі. Збирали суничку, чорницю. То чорниця росла на таких заболочених місцях, а суничка на таких, ну, таких піски були, піски. Але зараз я вже навіть дуже-дуже давно в лісі не бачу суниць, тому що, звичайно, ліс вирізають, топчеться, збирають, навіть збирають кияни, от не знаю, кияни, не хочу вас образити, але кияни приїжджають з такими великими корзинами, і такі у них є такі штучки, які отак, як їх називається, не знаю, ну так вони як згрібають оці всі оці ягідки. Це дуже мені неприємно, не подобається, але ж ліс, ну, він же ж для всіх. Але зараз в лісі суниці у нас дуже і дуже мало. Дуже мало, а колись було багато. Ну і чорниці теж треба вже далі їхати. Ліс вирізали, Люди вигрібають все, що можна, можливо, тому що Київ вже ж ми ж під Києвом, то кияни, звичайно, і гриби, і все, що можна. Ну, таке життя, мабуть, так. То багато людей сіють таку суничку на своїх городах. Я вам скажу, що, звичайно вже кажу, що в мене росте, але трішки вона в мене прихворіла. В цьому році я ось прикупила і зараз хочу, так як обід я вже все приготувала, а світла ж немає, то я хочу зараз посіяти ось оцю суничку. Вона, і не пам'ятаю, яку я сіяла раніше, але це теж написано, що рання і без вуса. Вуса, ну так, вуса, що по-українськи. І без вуса. Це саме головне, тому що вона такими кущиками наростає. Тому що, я ж кажу, у мене вона є, там ж кущиків 5. Я хочу, щоб вони гарно наросли, і потім можна один кущик розділити, і вона до осені ще наросте. Я так робила, тому що таке ж тут насіннячко, таке зовсім і зовсім мілке. Але хочу знову спробувати посіяти, і треба мені вичитувати, як все-таки з нею влітку, як з нею себе поводити. Тому що щось, я ж кажу, мені здається, що вона таки прихворіла, хоча я її обробляла. Вже коли вона почала хворіти, то я її обробляла. Мої дорогенькі, хто сіє у себе, хто сіє, хто має досвід, напишіть, як ви з нею справляєтеся. Мені вона дуже подобається, тому вранці, от коли ти встаєш, так, в такі сонячні дні, вона дуже і дуже пахне. Вона дуже пахне, вона смачна, солоденька, вона гарненька, оці кущики такі, вона плодоносить від весни до морозів. Цвіте й плодоносить, цвіте, ну, ремонтантна, звичайно. Ну, вона мені дуже подобається, дуже подобається, смачна і просто гарнюща, просто гарнюща. Тому хочу посіяти. Світла нема, треба щось робити. Ну, не дуже багато різного насіння я буду сіяти, але суничку хочу спробувати посіяти. Що з того вийде, навіть не знаю. Чи буду знімати, як оце буду сіяти, не знаю. Тому що з цими зйомками і відео зараз дивлюся дуже-дуже мало, і мене дивляться мало. Ну, світло відключають, а коли світло дають на 2-3 години, то ти не знаєш, що робити. Чи дивитися відео, чи робити те, що ти повинен зробити, коли є світло. Розумієте? Тому вибачайте, мої дорогенькі, вибачайте, тому що, ну, немає коли. Нормально подивитися відео. Іноді почну дивитися, світло відключили та і все. У нас як відключають світло, то у нас немає інтернету.
Отак. Ну і зараз я вам покажу. Зараз, бачите, темненько до будинку, тому що вже починає темніти. Зараз я вам покажу, що все-таки я приготувала з трьох ший. Шиї були гарненькі, десь майже кілограм одна, такі гарнющі. Що я приготувала? Я вже вам показувала бульйончик. Так? Я відварила все, потім розділила бульйон із м'ясцем, обібрала м'ясце і приготувала ось такі дві 800 грамів, одна така чашка 800 грамів сюди в неї входить, холодець. Смачнющий, до речі, що вам сказати. Ну, тому що багато зараз і не готуємо, так, тому що в холодильнику, звичайно, воно все псується. Якщо дають на 2-3 години світло, то, звичайно, треба виносити в гараж, а в гаражі перемерзає, замерзає. Тому готуємо так, щоб поїсти і знову щось приготувати. То я приготувала ось холодець, смачнющий, і приготувала ось такий паштет. 500 грамів м'яса, 150 грамів масла вершкового. Все, більше тут нічого немає. Сіль і перчик. І трішки там приправа. Ну, я вам скажу, що воно, до речі, дуже і дуже смачно. Мені воно дуже подобається. Хтось мені дзвонить, не знаю хто. Ну, хай почекає. Хай почекає. Ну що, бачите, що я вам зараз мій дідулечка буде ось обідати. Брокколі він не любить, але крем-суп полюбляє. Ось я йому вже гаряченький. І два таких кусочка хліба я йому намазала паштетом. Ну і огірочок. Ну, він зараз хворіє, то багато нічого такого і не їсть. І що я вам хочу сказати? Бачите, ось із таких простих продуктів, як шиї, я вам скажу, що шиї такі все-таки непогані, непогані такі субпродукти. Можна смачно щось і приготувати. Ну, паштет виходить дуже смачний. І ось так іноді хочеться якийсь бутерброд, ось так взяв собі, приготував, щось таке засмакував, з'їв і вже мені подобається, смачненько і ситий. Тому я ж кажу, пів кіло м'яса і 150 грамів вершкового масла. Просто м'ясо, звичайно, бульйон відварюється, все. І потім блендером перебити. Зараз я винесу це в гараж. На ніч виношу в гараж, накриваю зверху старими куртками, щоб воно таки не замерзло. А вранці заношу знову в будинок, так у будинку, а потім знову на ніч виношу в гараж. Ну, що робити? Ось так. Тому що в холодильнику, звичайно, швидко-швидко все псується.
Такий холодець такого кольору, тому що і бульйон, я у бульйон додавала сухий солодкий перець. Приправа така, і вона дає колір і смак. Ну, тут чесничок, звичайно, цибулька, все, що потрібно. Тут немає ні цибульки, нічого, тільки м'ясо і вершкове масло. Але я вам скажу, що смачно. Знаєте, я вам скажу, що ну, субпродукти. І в мене є знайомий, до речі, що він... У мене є знайомий, який має свій ресторан. А раніше він був поваром у тому ресторані. То він завжди говорить, що якщо повар не може з відходів приготувати смачне блюдо, значить, то не повар. Навіть з відходів треба вміти щось приготувати смачне. Це саме головне, якщо повар, ну не знаю, я ж, звичайно, не повар, в ресторані не працювала, але якщо повар з таких відходів може щось смачно приготувати, значить, то вже професіонал. От. Ну, я вам скажу, що я беру шиї, у нас вони не так часто все-таки бувають, зовсім не часто, а коли я заходжу в магазин, я їх таки бачу, ну, зранку треба приходити, в день завозу, то я завжди їх беру, завжди щось і можна зразу приготувати, і вареники, тому що відвариш і там піджариш цибульку, і вареники можна і приготувати, і млинці, такі, як у нас кажуть, налісники. І все, що хочеш, можна приготувати. І навіть, я ж кажу, і супчик, і засмакувати, і все. І, ну, це смачно навіть. 120 гривень кілограм – це не так дорого. Завжди можна собі дозволити. Знаєте, я вам скажу, побувавши в окупації, ми зараз все своє життя зовсім змінили. Всі свої погляди на життя, на продукти, на все інше. Тому що коли були в окупації і в сина знайшли старий кусочок сала, старий-старий. Зараз б я його, звичайно, вже не їла. А тоді він нам був дуже і дуже смачний, просто дуже смачний, тому що продукти закінчувались, і ми не знали, скільки ми будемо сидіти. Нікуди ж ніхто не виходив, звичайно. Тому зараз на все погляди змінились. Так, хотілося мені мою кухню, до речі, приїде чоловік сюди мені міряти оце шафу сюди, щоб закрити. Ось таку теж, щоб закрити оце неподобство і вже і все. Так хотілося мені кухню в стилі Прованс, дуже хотілося, я думала отакого світлішого кольору, така, щоб вона була блакитна. От, і все таке. Ну, поки що мої мрії не здійснені. І нічого страшного. Ось так собі зробила, і все нормально. <laughs> І все нормально, без провансу. Головне, щоб були здоров'я і закінчилася ця проклятуща війна. Оце головне. А прованс ще не прованс, от сиділи ми в окупації, гроші в нас були і все. А продуктів не було, холодно було, світла не було, води не було.
І навіщо той Прованс? І гриміло, взривалось, і билось, і все кругом. То навіщо той Прованс? Як оказалось, як говориться, вибачте за сленг, не це головне. Тому, мої дорогенькі, якщо вам сподобається такий рецепт простої такої їжі, холодець і паштет, ну паштет мені дуже сподобався. Я напишу, ну, пів кіло, я ж кажу, м'яса і 150 грам вершкового масла. Так, звичайно, можна додати цибульку, моркву. Ну, цей раз я не хотіла цього робити. От, і можна готувати. Все просто і смачно. Ну, головне, я ж кажу, головне, мої дорогенькі, щоб закінчилася ця проклятуща війна. Тому що добре, що ми котел дровами топити, хоча я чоловіку казала, ой, мені оце все. Я колись хотіла у великій кімнаті зробити камін. Зараз я не хочу, <laughs> тому що, звичайно, це все-таки. Але головне, що тепло. Саме головне, що тепло. І я зараз на теплій моїй кухні буду сіяти ось оцю суничку. Що з того вийде, потім вам покажу. Так що, мої дорогенькі, що я вам бажаю? Бажаю вам тепла в оселях. Я знаю, що зараз кияни, Київ, Київщина зараз дуже і дуже потерпає. Ну і, звичайно, і дівчатка мої пишуть із Дніпра, тому що б'ють же ж в холоді. Ось Одесу знову бомбили. Тому бажаю вам тепла, світла, здоров'ячка. Бережіть себе, мої дорогенькі, бережіть себе обов'язково. Тримайтеся. Ну, що ти зробиш? Треба нам вистояти у цій проклятущій війні. Просто треба вистояти. Витерпіть і вистояти, і дочекатися весни, тому що нашим хлопцям, я завжди думаю, як їм там, і думаю, мовчи, просто мовчи. Тому що їм там дуже і дуже погано. Тому бережіть себе, бережіть Україну, допомагайте і дякуємо нашим захисникам. Дякуємо і низько вклоняюся, що ми сьогодні маємо змогу насолоджуватися навіть отакими квітами в стилі Прованс.